Наступне питання. Перше – це про надання допомоги на поховання сім'ям загиблих учасників АТО ООС, військовослужбовців, захисників та захисниць України. Прошу підтримати. Комісії всі пройдені. Друге. Про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій АТО, ООС, захисникам та захисницям України, особам з інвалідністю внаслідок війни. Комісії пройдені. Прошу підтримати. Про надання одноразової матеріальної допомоги у разі отримання поранення, контузії, каліцтва військовослужбовцям, які брали і беруть безпосередню участь у бойових діях. Комісії пройдені, прошу підтримати. Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей військовослужбовців, які зникли безвісти за особливих обставин під час проходження військової служби. Також комісії пройдені, прошу підтримати. Про надання разової матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової служби за станом здоров'я. Комісії пройдені, прошу підтримати. Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих учасників АТО, ООС, військовослужбовців, захисників та захисниць України для встановлення пам'ятників та впорядкування могил. Прошу підтримати, звернулася одна особа. Про надання одноразової матеріальної допомоги для поліпшення соціально-побутових умов проживання ветеранам війни, членам сімей загиблих, померлих, захисників чи захисниць України. Комісії пройдені, прошу підтримати. Наступне. Про затвердження висновку про доцільність призначення опікуном. Тут два таких в нас випадка. Опікунська рада погодила, ми виїжджали, акт здійснювали, там дійсно такі випадки. Один – це мати за сином буде доглядати, син інвалід, а другий – дружина за своїм чоловіком доглядати буде. Прошу підтримати. Два рішення.
Угу.
Питань немає?
Все нормально у вас?
Все нормально, дякую вам, дякую всім.
Добрий день. Слухаю.
Дякую. Е, Прошу схвалити проект рішення Світловодської міської ради е, про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради в новій редакції. Проект підготований з метою приведення у відповідність переліку адміністративних послуг до наявних інформаційних та технологічних карток, а також на підставі змін до чинного законодавства. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер шістсот дев'яносто п'ять від одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року, деякі питання надання окремих видів державної соціальної допомоги Пенсійним фондом України, а також постанова Кабінету міністрів номер сімсот шістдесят п'ять про затвердження інформаційних технологічних карток. Відповідно до даного, до даних постанов доповнюються адміністративні послуги А також е, змінилася суб'єктність надання адміністративних послуг. Ряд переліку адміністративних послуг передано від управління соціального захисту населення до Головного управління Пенсійного фонду України. Відповідно до попереднього затвердженого переліку адміністративних послуг, адміністративних послуг складало сто три адміністративні послуги. Згідно із затвердженим е, м, е, новим е, переліком адміністративних послуг, адміністративних послуг складатиме двісті тридцять сім послуг. Е, Якщо є необхідність, я можу зачитати адміністративні послуги.
Нема необхідності.
Дякую.
Все, дякую.
Дякую.
Здравствуйте.
Шановні члени виконкому, проект рішення виноситься про передачу комунального майна з балансу управління культури і туризму на баланс територіального центру соціального обслуговування. До нас звернулася директор територіального центру з проханням передати гараж, який знаходиться за адресою Героїв України сорок три, загальною площею тридцять вісім квадратних метрів, ну, для потреб. Тому ми погодилися і просимо передати з балансу на баланс. Склад комісії є передачі.
Ну, зрозуміло, там буде розміщуватися соціальне таксі. От воно вже в неділю має вийти, і люди його побачать вже в повній розкраски з символікою Світловодщини. Да, і про положення.
Про положення. Ну,
Ну так проект рішення по-новому.
панове.
То було про, про,
А, добре. Значить, е, також проект рішення про затвердження положення про порядок встановлення меморіальних пам'ятних анотаційних дошок на території Світловодської міської територіальної громади. Значить, е, просимо внести зміни. Зміни обговорювалися на топонімічній комісії. Основні зміни, які ми зазначаємо, це чітко виписуємо, хто відповідальний за підготовку документів на кожному етапі, хто готує відповідні рішення виконавчого комітету, розпорядження міського, хто розміщує інформацію на сайт і так далі. Тобто все детально прописуємо і визначаємо, які документи ініціатор подає на перше засідання топонімічної комісії, які додатково у разі позитивного вирішення на першому засіданні він подає на друге засідання. Ну, тобто все детально прописуємо.
Угу. Да, дякую.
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 Наступні питання озвучу я про нагородження відзнаками виконавчого комітету Світловодської міської ради. Пропонується нагородити грамотою вчителя, вихователя-методиста, не буду озвучувати персональні дані, нагородити подякою методиста Світловодської станції юних натуралістів. Прошу підтримати. Наступне питання про погодження на проведення масового заходу Бакуменко. Погодити Максиму Бакуменку проведення мирного зібрання на центральній площі міста Світловодська за адресою Героїв України чотирнадцять. Захід відбудеться четвертого листопада двадцять п'ятого року.
Це та сама історія.
Та сама. Про надання матеріального заохочення головам квартальних комітетів на липень двадцять п'ятого року. Це наше постійне питання. Про надання матеріального заохочення головам квартальних комітетів на серпень двадцять п'ятого року. Про забезпечення відзначення державних професійних свят, знаменних і пам'ятних дат фоторамками у липні-серпні двадцять п'ятого року. Передбачити кошти у сумі одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Про забезпечення відзначення державних професійних свят, знаменних і пам'ятних дат штучними квітами у липні двадцять п'ятого року. Вказана сума. Про виділення коштів для сплати членськими внесками Асоціації міст України у двадцять п'ятому році. Про виділення коштів для сплати за виготовлення банерів на Алею Героїв.
Вот.
Мгм, мгм.
Доброго дня.
Доброго.
Так, перше питання про присвоєння адреси житловому будинку Бориска. А, житловий масив Ревівка два, вулиця Калабаровська, п'ять.
Далі, так.
Далі. А, про присвоєння адреси житловому будинку Коваленка Віталію, також житловий масив Ревівка два, вулиця Змитницька, п'ятдесят один. А, про присвоєння адреси житловому будинку Коваленка Віталію, житловий масив Ревівка два, вулиця Клочківська, тридцять. Про присвоєння адреси частинам житлового будинку громадянина Мікі <clears throat> Катерині Геннадівні, вулиця Вишнева, будинок один А, а Коломойченка Єлені Олександрівні залишити вулицю Вишнева, будинок один, там поділ. Про присвоєння адреси квартири Вінник, Вінника і Ламтєва, також місто Світловодськ, провулок Залізничний п'ять А, квартира три. Про присвоєння адреси житловому будинку Чернявському Сергію Миколайовичу, житловий масив Ревівка два, Бондарівська двадцять два.
Про присвоєння адреси садовому будинку Пішехонову в садовому товаристві Дніпро два, вулиця Садова, вісім, будинок чотирнадцять. Про присвоєння адреси вбудованому нежитловому приміщенню Абалмасовій Вірі Іванівні по вулиці Героїв України в будинку одинадцятому. Вбудоване нежитлове приміщення сто один. Про присвоєння адреси вбудованому нежитловому приміщенню Мельниченка по вулиці Захисників України, вісімдесят три, вбудоване нежитлове приміщення вісімдесят один. І останнє моє питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації по вулиці, по вулиці Ревівська, двадцять сім. Є рішення комісії. Просто на, на, на минулому виконкомі десь я упустила цю заяву, але вона теж є в переліку. Це останнє.
Угу.
Все.
Дякую, Івана Миколаївна. Все.
Доброго дня.
Доброго дня.
Про продовження дії договору номер одинадцять сімнадцять дріб нуль дев'ять дріб двадцять двадцять та номер два сімнадцять нуль дев'ять двадцять двадцять про організацію перевезень пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування в звичайному режимі руху та в режимі маршрутного таксі. Це два і одинадцять, конкурс проводився в двадцятому році. Згідно постанови Кабміну ми маємо право продовж-, пролонгувати дані договори шляхом укладання додаткових угод на період дії воєнного стану та рік після нього.
Давайте далі.
Наступне питання про дострокове припинення дії договору від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер триста чотири оренди нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, вулиця Героїв України, чотирнадцять, з юридичною особою Світловодським міським центром соціальних служб.
Угу. Далі.
І наступні два питання – це про включення до переліку другого типу об'єктів оренди, які підлягає передачі в оренду без проведення аукціону на житлове приміщення за адресою міста Світловодськ, вулиця Героїв України, чотирнадцять, е, це кабінет вісім, е, і сім. Е, туди переїжджає саме Центр соціальних служб. І е, наступне питання про надання дозволу на укладення договору оренди нерухомого майна за адресою вулиця Героїв України, чотирнадцять, кабінет сім, вісім.
Угу.
Центр соціальних служб. Дякую.
Ой, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять шостого нуль другого двадцять першого року номер сто тридцять три. Це було те рішення, яке приймалось в часи створення або введення посад старостів.
Тоді на той момент не було старостинських округів, були старости, і рішенням передбачало, що гербові печаті і штампи видавались безпосередньо по прізвищу старости. Тобто вони були нумеровані і персоналізовані. На сьогоднішній день є пропозиція змінити цю ситуацію і викласти деякі пункти в такій редакції. Наприклад, закріпити гербову печать номер один за Власівським старостинським округом і так далі. І всі п'ять печаті йдуть закріплені за, Влас... за старостинським округом, і немає потреби при, у разі зміни старости знову вносити рішення, в рішення виконкому зміни. Так само печатки і довідки, штампи теж будуть закріплені за старостинськими округами. Єдине, що збереглося, що старости несуть персональну відповідальність за цих печаті і штампи. І останнє, ведення журналу покладається на загальний відділ. Ведення журналу, видачі печаток штампів. Все.
Дякую. Порядок денний вичерпано. Зауваження, пропозиції. Відсутні.